My they're stretching out on my path, and moments are quicker the last time goes. I'm tired and finding it harder to see the kindness you told us to be. I'm trying to hope, but I trust and know you'll make a way. You'll make a way. You'll make a way. You'll make a way.
Щось до мене діло має, Дорі. Да, Дарюнчик, що ти хочеш? Що ти хочеш? Ну, дивіться як. Я сижу тут за столом, ютубом займаюся, і вона оце. Що? Хоче зі мною гратися. Їй треба саме зі мною гратися. Да? Моя подружечка. Дивіться, яка смішна. Да? Дорі. Ой, ти бо. Що? Що ти хочеш? М? Що? М, Ще одна. Ще одна щось від мене всі хочуть. М? Мартунчик, ти чо? Ні, ну Дорі щось конкретно хоче. Що ти хочеш? Вон там рада ще. Ну що таке? Що? Ти мене гуляти кличеш, да? Ой Боже, ну от ви приставульки. Дайте я вилізу. Просто приставульки. <laughs> Що таке? Ну що, Дарюнчик, цілий день з мене не злазиш, да? Ну, це моя така дівочка. Пішли, пішли, що ви хочете, показуйте. Пішли. Так і живемо. Не дадуть мені спокійно своїми справами зайнятися. Що, ведіть, куди? Що? Гуляти хочете, да? Ой, да, ти хочеш гуляти, Дорі? Мартусік, а ти теж гуляти, да? І Рада там теж. Ну все, пішли. Дорі, пішли. Пішли, пішли. Трошки пізніше вам покажу, що тут у нас за краса. Біжить, біжить, біжить уже, біжить. Щаслива собачка. Да, Дорі? Ну ти прям актриса справжня, більше всіх хочеш зніматись в кадрі. Да? Там, де камера, там Дорі.
Підлизується до мене, щоб я її зробила головною героїнею мого серіалу. Пішли дивитись, що там у нас цікавого.
Хочу нагадати про те, що у нас зараз проходить збір для розвідників на ремонт машини. Всі реквізити я залишу знизу під відео. У кого є можливість, долучайтесь, допомагайте.
Дивіться, яке в мене велике дерево, ось це хакуранішики. Воно було таке манюсіньке, і це я його в цьому році вже стригла. А воно все одно, бачите, як наросло. Буду ще його так краще підстригати, плотніше. Ось от стільки буду зрізати. Одна поперед одної. Дорі у нас рівнівіця. Якщо когось тіскає, вона обов'язково всіх виштовхне, щоб саме <laughs> її тіскали більше. Раду у нас гопнік, вона взагалі сама по собі. Да, оці приставульки. Так, ну що, показую вам зміни в нашому сараї. Його вже заштукатурили з усіх сторін, навіть тут, там, де вольєр. Сприймається тепер він взагалі інакше. Не так, як був, коли чисто газоблок видно було. От, тут просто заштукатурено. А з іншої сторони, зараз я вам покажу з цієї, тут уже оцей рустерс чи рустер причепили, як на будинку. Ось, тут теж буде оця світла частина, там буде така більш темна. І ми, до речі, сьогодні вже обрали матеріал для цоколя. Вставлю теж кадри, з чого він у нас буде. Це якийсь камінь, чи мрамор, чи граніт. Чесно кажучи, я щось не пам'ятаю. Наче мраморна крошка називається, але це не точно. От вибрали колір, підбирали і під верх, і під вікна, і під оце, коротше, під усе підбирали. Надіюсь, що буде гарно. Ну, має бути гарно. Тож потім вам покажемо, як це все буде виглядати. Так, ну і з цієї сторони теж зараз сарай вам покажу, як він виглядає. Ось такий. Він по розміру майже як будинок. Трошки менше, так на квадратів десять. А так як будинок. Боже, це так гарно буде, капець. Капець, тут не буде газоблоку, буде гарна стіна зафарбована. Гарний буде фончик звідси. З саду. Ну, вообще. Я дуже задоволена.
А зараз дуже рано. Ми з собою Дорі взяли. Моя охорона. Пан пес працює. Приїхали на заправку, беремо каву, там щось пожерти і їдемо в Київ. Там до стоматолога Дімі треба. Та й справа у нас там є. А, і до перукаря йому треба теж. І Дорі взяли з собою, щоб вона там нам хаос в будинку не робила, бо в вольєр ми не можемо зараз собак ховати, то ми спокійних залишили в хаті, а саму таку тривожну забрали з собою. А я знайшла садовий центр один. По Ютубу дивилася дівчинку про гортензії, і я побачила, що це у нас на районі. Кажу, Діма, нічого не знаю, нам туди треба. І це ж, коротше, сьогодні поїдемо, подивимось, що там. Ось і той садовий центр. Ландшафтний дизайн Наталіс. Він знаходиться на території метро. У нас на районі, на Познячках. Боже, стільки там всього. А я постійно думаю, що тут таке, що тут таке?
Віка мені мозги виносила.
Не пройшло і сто років. <laughs>
Виносила мозги, напевно, дня три вже.
За цей садовий центр, да, що мені сюди треба, гляньте, які рослини. З дев'яти до шести. Працює кожен день без вихідних. Боже, це рай. Діма, нам отаке треба теж на штамбі.
Кого?
Е, оці гортензії на штамбі.
Так я ж дивлюся одразу.
Дивіться, які крупноміри тут є. Класні. Candlelight.
сорок.
А є поменше. Поменше стільки. Да, бачиш, Діма, нам можна і такого розміру взяти. Не, не обов'язково великі.
Не, ніхуя. Не, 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 не.
Хоч великі прям.
Не, ми візьмемо.
Гарно, да, коли навіть отак от в ряд вони. І крупні, і великі. Коротше, тут просто очі розбігаються. Ой, які шикарні великі. Це рай. Ось ця штучка нам сподобалась. Сосна чорний. Тут так пахне. Гляньте, на штамбі тут гортензій дуже багато. І різних розмірів. Єдине, що немає доставки. Доставка тільки по Києву. Тобто це треба, якщо купувати, самостійно привозити.
Ти вон дивись, верба козяча, це взагалі, ну.
А, це ж вербу козячу ти хотів теж.
Да, мені вона так подобається.
Прикольна така, да.
Клас. Оці сосни на штамбі, це вообще клас.
Да. Тут і на штамбі багато рослин, і дерева. Гортензії прям взагалі різних розмірів, від величезних до маленьких. І різні сорти. Ой.
Ой, яка трояндочка манюсінька. У мене схоже біла. А це троянди вже тут. І дивіться, тут гліцинія навіть є велика. Клас. Ось одна і там ще одна. Ялинки різні, тут дуже блакитна гарна є. Коротше, це взагалі, я тепер буду страждати. Я Діму вмовляю, щоб хоча б маленький взяти, маленьку гортензію. Він не хоче маленьку, він хоче велику. А це треба думати, як її доставити. Як її привезти. Так би вже хопа і посадила. Клас. Ще в Гатному, наче є цей садовий центр, і ще десь. І в них немає доставки нової пошти, і через сайт вони також не приймають замовлення. Це от тільки приїжджати і брати. Тис ягідний. Дивіться, який цікавий. Ой, моя мрія. Магнолія. Я хочу собі ще магнолії. Ну, вообще. Я би тут жила. В садовому центрі цьому. Гарно, да? А пішли туди до кінця, ми, ми таки не сходили.
Куди?
А туди в самий початок.
Да, зараз підемо.
Бачите, і тут доріжка є, і тут. А, бачиш, Діма, вон великі такі дерева там навіть продаються.
Да, да, да.
Да, бачите, і великі тут теж такі.
Дуб.
Що це?
Болотний. Дуб.
Дуб болотний?
Да.
Ну, слухай, цікаві такі листочки. Круто.
Я не знаю, як от за такими хренями доглядати.
Дерева величезні.
Ну це, блін, треба що? Стрімянку десятиметрову.
Ну, напевно, да. Яка ялинка цікава. Чи що це? Сосна, напевно. Боже, такі м'які оці штучки. Що це за сорт? Сосна гімалайська. Діма, дивись, яка класна. Вона така м'яка.
Угу. Гімалайська?
Да.
Мені ото от подобається.
Така прикольна, як пальмочка.
Вон дивись, скільки шишок.
Да.
А мені оця подобається.
Угу.
Оце прям one love.
У мене оця гімалайська. Дивіться, яка гарна блакитна ялинка. Такий колір прикольний. Цікавий. Ось ці мені теж подобаються. Прикольні.
Канадська ялина. Теж ось такі ялівці. Бачите, теж різних сортів. Мені ось дуже ось це дерево подобається. Маленьке таке. Теж таке б хотіла. Бачила те дерево таке коричневе?
Угу.
Це прикольно. Дерево таке цікаве, дивіться, закручено.
Забирай.
Діма каже, що це береза. Ой, клас! А це що, яблуня плакуча. О, так це ж наша. Royal Beauty. Це у нас, Діма, така.
Да?
Да, тільки у нас менше ягід і більше листя. Ось тут ще, бачите, теж вишня, якась там дерен, бірючина. Ось це мені сподобалось. Щось таке прикольний кущик.
Якось вербу.
Це верба пурпурова.
О, я угадав.
Клас. Кізильник. Хости тут теж є.
Не знаю, мені хости взагалі не подобається.
Ой, а це бачиш, то що м'ясо? Базилік є, орегано. Що там, м'ята, чебрець. Ось цей сорт цікавий. Candlelight, я подивилася, він червоніє потім. І тут форма така, бачите, як такий конус. Вона потім яскраво виходить. Об'єм великий. І ось таку я думала ще висадити у нас Limelight. Я думала, значить, одну білу, одну рожеву, білу. От, але мені ще ось цей сорт сподобався. Candlelight. Треба буде подумати. Подивитись. Ой, дивіться, яка оця будлея прикольна. Бачите, ось. Гарнюнька. Дуже гарна. А на штамбі ось такий, ну така вона висока, вища за мене. Це сорт Limelight. шість вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось дивіться, ще є будлея ось такого кольору цікавого. Там була яскрава рожева, а тут така фіолетова. І листя теж цікаве, мені ж таке яскраве. Вона така більш пастельно виглядає. Ой, а є ще отака темна. Теж і форма інша. Прикольно. Блін, мені ось ця дуже подобається. Треба глянути, що це за сорт. Petit Star. І ось та теж прикольно. А то Petit Cherry. Діма, як тобі ось цей ще сорт?
Не подобається.
Ну, сам сорт.
Мені не подобається тут якийсь колір такий, він як.
Чого? Так він ж змінюється.
Да ну якийсь не апетитний, можна так сказати.
А ось ця, бачиш, вона зелена, а потім отак от червоніше, рожевіше.
Ну, теж, мені білі оці більш подобаються, звісно.
Біля. О, бобо, до речі, це ті, що рано квітують.
Прикольно такі в них, бачите, такі маленькі мілкі оці квіточки.
Але все ж мені здається, треба брати десь у нас.
О, пінкі-вінки.
Чуєш?
У нас десь там.
Да. Десь, десь Біла Церква там.
Угу.
Тому що, по-перше, доставка буде дешевша, а по-друге, там якось, ну, одразу сервіс.
Ну да.
<laughs> Типа тобі і висадять, і все, коротше.
Угу.
А тут е, чиста доставка, і сам ти що хочеш, то і роби.
Пінкі-вінки, схожа дуже на ту Candlelight. Мені теж хвоя подобається, хвойні. Діма каже, що йому хвойні подобаються, я кажу, що мені теж. А мені ось ця сосна Джефрі Джопі. <laughs> Це прикольно.
Ага.
Клас.
В жопі.
Джефрі Жопі. Прямо ці волоті такі великі. Я думала, що це цей мішка відомий, а це Limelight. Ще. Ой, оса. Така прям величезна.
Єдине, що ос багато буде у нас.
У нас їх і так багато, бо в нас же ж там квіти.
Да ні. У нас не так багато. А от якщо посадити, то я дивлюсь, що дуже багато буде.
Ну. Наша, наша компанія. Я яйце їм дала. Взяла fresh roll. Тут яйце було. За яйце прям драка була.
Та покорми з рук, що ти?
Ні. Я зараз знаходжусь в квартирі, чекаю на Діму, монтую, працюю <laughs> на Ютубі. А, і чекаю на Діму, бо він зараз у стоматолога. Потім ми йдемо мити машину, і потім Діма їде до перукаря, а я от ще не знаю, чи я по своїм справам окремо піду, чи поїду з ним. Ще подумаю. В садовому центрі нічого не купили, подивилися тільки на гортензії, на сорта. Я так придивилася один сорт, на який я навіть не звертала увагу. От, а купувати будемо в іншому місці. Скоріше за все, десь там по місцю, десь в Білій Церкві, скоріше за все, можливо, навіть там, де ми ялівці купували з ялинкою. А, і планую я ці всі посадки, і, скоріше за все, <clears throat> на весну, а, тому що треба і бюджет на це підготувати, а, і все добре спланувати, і вже оприділитися з тим, що я хочу. Зараз у мене ідеї такі, тобто як вертикаль. А, у нас зараз оті ялівці Blue Arrow, вони в нас вже посаджені. Потім я хочу перед ними посадити гортензії, можливо, там декілька сортів, щоб вони так чередувались, а можливо, і просто один е, сорт якийсь. А, і мульчування також я підбирала, так, дивилася. Скоріше за все, це буде щебінь, поки щебінь мені найбільше подобається.
І попер-, на пер-, по-, на передньому плані, як горизонталь, будуть ялівці. Скоріше за все, це буде Blue Chip, він у нас уже є. А він добре так відрізняється по кольору від гортензії. У нас виходить на тій стороні, де ялинка, у нас так і виходить, що ялівець Blue Arrow, потім іде фантом гортензія і перед ним оцей Blue Chip. І воно досить так симпатично виглядає, тому я так думаю, що можна і зв'язати, просто повторити це з іншої сторони. Планів у мене було багато, варіацій теж багато, і з злаковими, і з тими, і з сими, і з квітучими, але хотілося щось таке максимально просте і упорядковане. Але я від злаків ще повністю не відмовляюсь, можливо, ще десь теж подумаю, куди їх втикнути, тому що злаки мені подобаються. Але поки ідея така. Тож, от такі плани на весну, і ми вже починаємо їх планувати. І на наступний рік також я буду думати, як ще перепланувати свої клумби з трояндами, як їх зробити цікавішими. Щодо трояндарію, я коли його садила, я так собі приблизно планувала, але так як не всі рослини приживались, тому що я ще не знала, де там що краще купувати, тому зараз мені не на сто відсотків подобається, як виглядає ця клумба з двох сторін моя. В принципі, і нічого, але хочеться щось цікавіше, знаєте. Якось, ну, по-звичайному вона дивиться. Але гарно, коли все квітує. Але хочеться ще чимось розбавити троянди. Я туди вже і вероніки різних сортів насадила. Але хочу ще додати злаків, щоб якось сучасно виглядало. Тому планую. Ну і всі нові зони я вже наперед планую, прораховую, через скільки метрів, кого, що, куди, <laughs> де замовити, яких розмірів. Також в майбутньому у нас планується ще збільшуватись оця зона з рослинами перед будинком. Особливо, щоб вид з тераси був гарний, в сторону сараю, теж, щоб там були якісь рослини, а потім в іншу сторону. Ну, коротше, у нас є ще плани. Нам дуже подобаються ще хвойні рослини, хочемо теж додавати, ще деякі декоративні дерева теж хочемо, щоб була така плановість теж. Було не просто так поле, <laughs> а щоб було гарно. І в далекому майбутньому, якщо ми доживемо <laughs> до того часу, у нас теж є плани на це далеке майбутнє, але треба ще дожити.
Приїхали з Дімою в наш улюблений ресторанчик.
<laughs> Я можу сказати, це вже сімейний наш якийсь заклад, куди ми приходимо завжди.
<laughs> Да. І можна сказати, що тут наш сомельє. <laughs> Це Fine Wine. Ось так він виглядає. Ось сьогодні ми сіли на терасі. Тут такі он столики прикольні. Дуже так затишно. Дощу, надіюсь, не буде.
От, я замовила те, що й минулого разу, грецький салат дуже смачний і вино рожеве, там те, що вони привозять. Те, що у нас в Україні тут так не купити. Це тільки у них воно є. Я дивилась, воно тільки в Іспанії є. І у них. Да. Мій ноутбук, щоб далі монтувати відео. От, а потім Діма піде до перукаря, я подивлюсь, якщо я встигну все з'їсти і випити, то я піду з Дімою, там буду монтувати на диванчику. Чи тут, чи може тут залишусь.
Та сиди тут, відпочивай. Тут тобі дегустацію таку вина зараз знову зроблять.
Да. Та на вулиці монтувати, не знаю, може не сильно зручно буде.
Не, не треба монтувати, просто сиди і вино пий, відпочивай.
Чи не? А монтувати вночі? <laughs> Діма п'є ось такий sparkling бузина. Це, типу, як безалкогольне шампанське, але воно, ну, коротше, лимонад. По смаку як просто лимонад. Як живчик, але не такий солодкий, да?
Угу.
От. Е, бо тут немає цукру. Тут все натуральне. Ось склад. Ой, не тут, ось тут склад. Ось яблучний нектар, освітлений з бузиною, газований, пастеризований. Так, вміст не менше шістдесяти відсотків склад. А, фруктова частина не менше шістдесяти відсотків, склад сік натуральний, яблучний шістдесят відсотків. Вода питна, натуральний ароматизатор бузини, містить природні цукри без додавання цукру. Клас, дуже смачно. А в мене моє оце рожеве вино улюблене, яке ми у них купували. Діма хоче ще взяти пляшку, а я кажу, що у нас вже є три шампанських.
Це не шампанське.
Ну да, що ти хочеш взяти?
Це вино.
Ну, якщо брати, то ось це.
Дивись, як грає.
Да, дуже гарно. Бачите, така булька там іде. Можна, їж. <laughs> Діма вже побіг. Я замовила повтор вина такого ж самого. Долили мені. А, і замовила ту страву, що Діма замовляв, дуже сподобалось. А про цей салат я просто мріяла, марила ним. Тому я знала, що буду замовляти, коли сюди прийду. Ну, що зараз буду монтувати відео і пити капучино. Ми колись хотіли тут квартиру собі купити, але тут дуже дорого. От. На райчику у нас. Але це зараз нам дуже дорого, а потім буде дуже дешево, да?
Дай Бог.
Станемо багатими.
Мільйонер.
Якось всесвіт, давай запрос в космос. Щось зроби.
Щоб ми були мільйонерами.
Ну, це не всесвіт має робити, а ми.
Ну, понятно.
<laughs>
То ще. Треба ж на когось відповідальність перекласти.
Ну да.
О, дивіться, дерен білий. Прикольно, мені це подобається. До речі, в тому році воно ще так гарно не виглядало, як в цьому. А в цьому прям шикарно. В тому році вони ще були такі маленькі, жиденькі. Прикольно, да?
Жиденькі.
Ну да?
Це прикольно.
Да.
А ти цю траву купуєш?
Я, я купила цю траву, Діма, тільки брильянтовий сорт.
Та ти ж.
Да. А це інший.
Вже їдемо назад, он Дорі, бачите, рулончиком, рулетиком скрутилась і спить собі. Дуже сьогодні добре себе поводила весь день.
По дорозі назад додому, на дачу, ми поїхали ще до Діминої мами забрати її, тому що вона приїжджає до нас в гості. І заодно на наступний день ми святкували її день народження і нашу річницю весілля. Ранок почався шикарно, з кави, з салатика мого улюбленого та з шикарного букету. Ну а далі ми почали вже готуватись до приходу гостей. Із гостей це був дід і бабуся, тому що мій брат і там мій тато, вони ж воюють, а мама моя от тільки-тільки приїхала з Волині, вона їздила до своєї мами. Тому у нас така буде маленька, скромна компанія, але дуже весела. В цьому році ми з Дімою відсвяткували дванадцяту річницю весілля. Боже, просто час пролетів <laughs> нереально. А взагалі ми разом з дві тисячі дев'ятого року, і виходить, що це шістнадцять років. Половину мого життя я з Дімою. Просто уявіть, як летить час. Часто цікавляться, де ми познайомились. Ми познайомились в інтернеті, тоді ще був сайт ворожий, не буду його назву називати, де всі сиділи. Це ще було до початку війни. І я Діму самостійно знайшла в соцмережах, підписалась на нього і запросила його на побачення. Він відморозився, і я його ще раз запросила на побачення. І після побачення на наступний день він сам мені вже запропонував зустрічатись. Отака от у нас історія. А через три роки наших зустрічань Діма зробив мені пропозицію одружитись, стати його дружиною. І так от я в дев'ятнадцять років вийшла заміж. В коментарях поділіться своєю історією знайомства з чоловіком, чи з дружиною, чи з дівчиною, чи з хлопцем. Буде дуже цікаво почитати, хто де знайомився.
Relax and just let me hold you. Candles, let me light that fire. Lay with you under the covers. Yeah, I know tomorrow's coming fast. They can't take this moment, never. Every touch, I'm gonna make it last.